Мені здається, у кожної дівчини в косметичці є хоча б один продукт від ламель. Сьогодні я буду робити full face косметикою ламель, ну і паралельно буду оцінювати по п'ятибальній шкалі, який продукт мені як подобається. У ламель дійсно дуже рідко буває таке, що продукт поганий. Почнемо з ось такого зелененького праймеру. Я вже забула, що він навіть у мене є. Ось це такий jelly праймер. Він типу прозорий. Показую вам, щоб не думали, що я вам брешу. Да, ось такий чвяк-чвяк, прозорий. Мені він пахне якимось шампунем і лягає він на шкіру приблизно за відчуттями як гель алоє. Але він набагато більш цупкий за гель алоє. Тобто він робить шкіру більш липкою і тоналка на нього краще чіпляється. Це один з таких небагатьох праймерів, які прям реально подовжують тоналку на обличчі. Тобто подовжують носіння тоналки на обличчі. Шкіру він, якщо що, не сушить, просто робить такою трошечки липкенькою. Мені подобається. Цьому я ставлю чотири з п'яти за однієї причини. Тут немає ес пе еф. Я знаю, що я дофіга хочу. Я хочу, щоб у мене була липкенька зволожена шкіра, і ще я хочу, щоб нормальна тоналка лежала, і ще я хочу ес пе еф, але, ну, от така я вибаглива. Якби тут був ес пе еф, я б користувалася ним частіше, а так я просто ес пе еф мажуся під тоналку частіше за все. Так, навіть взимку, навіть восени, навіть влітку, коли завгодно. Далі показую вам тоналку, яка дуже несподівано мені сподобалась. Це їхня тоналка із серії Cloud Matte. Я зазвичай не дуже сильно люблю матові тоналки, у мене суха шкіра, і я виглядаю з ними, ну, типу, не знаю, не дуже привабливо. Але у мене була надія на цю тоналку. Тому що, знаєте, типу, о, блін, я дістаю, і воно одразу, е, тихо, тихо, будь ласка. Um, да, що я казала? Я щось казала. Да, у мене була надія на цю тоналку, просто тому що, типу, Cloud Matte, типу, господи, да хватить вже звідси, блін, воно пролилося. Все, за це я вже знімаю бал, за те, що воно <laughs> намагається убігти. Воно намагається убігти з цього тубіка. <laughs> Боже мій, остановитесь, остановитесь. Коротше, у мене була надія на цю тоналку, тому що, типу, Cloud Matte, типу, облачко матове. Тобто мені здавалося, що це буде така, ну, невагома тоналочка. Я, в принципі, не прогадала. Вона дійсно не дуже, не дуже сильно суха. Вона не виглядає сухою на моїй шкірі, тому вона мені сподобалась. Але от те, що вона убігає, <laughs> ну, з цього я не в захваті. Кому сподобається, коли від нього убігають, правильно? Так, розподіляємо. У мене, до речі, відтінок нуль один С. Він достатньо світлий для мене. Ось так виглядає покриття цієї тоналки. Матове, але не важке. Мені подобається, я ставлю цій тоналочці чотири з п'яти.
Я зняла бал, тому що, ну, по-перше, тут немає ес пе еф, та? Для мене це важливо. Я б додавала ес пе еф в усе, що у мене на обличчі. Немає ес пе еф, за це знімаю бал, і знімаю бал також за те, що він намагається от это от, <laughs> зрозуміли, ну, типу, побігти від мене. Щось дивне відбувається з цим тюбіком. Так, далі, продукт для брів. У мене немає ніяких продуктів для брів, у мене був гель для брів від ламель, але він закінчився. Це також гель для брів від ламель, але він з лімітованої колекції Myths of Utopia, і такого більше не роблять. Але мені дуже подобається цей гель. Дуже шкода, що ламель його не повернуть, бо це була лімітка, і вони час від часу роблять лімітовані колекції, як от, наприклад, вони робили Hope колекцію з, типу, українськими мотивами. Потім вони ще якусь там робили Flamey, теж таку яскравеньку. І зараз, мені здається, вони не роблять яскравих ліміток, і у них немає постійних яскравих палеток. Можливо, зараз палетки не популярні, тому їх так рідко роблять. Мені здається, що деякі старі палетки від ламель в мене вже будуть вдома, типу, як артефакти, бо ламель їх більше не буде випускати. А ось цей гель для брів, мені дуже подобається, що тут ось такий аплікатор дуже приємний, з коротенькими такими ворсинками, мені це дуже подобається. Воно набирає саме стільки продукту, скільки мені треба, не більше, ні менше. І також це гель типу напівпрозорий, і в ньому трошечки є блискіток, але не великих блискіток, а так просто трошечки сяйве. Це не сильно помітно на бровах, але він класно розрівнює їхній колір і нормально фіксує. Але я не знаю, навіщо я вам це розповідаю, бо ви все одно не зможете його ніде більше придбати. Це ексклюзив. Цьому гелю для брів я ставлю точно п'ять із п'яти. Він неймовірний і дуже сумно, що його більше не буде, бо він мені подобається у всьому. Також у них була нова колекція Cloud Colour нещодавно. Мені надіслали всю колекцію, і я взяла рум'яна відтінку нуль один і нуль один відтінок скульптора. Я вже декілька разів спробувала ці приколи, і я не скажу, що я в захваті. Зараз буду розказувати вам трошечки більш докладно, чому я не супер в захваті. По-перше, назва Cloud Colour. Ну, чого я очікую від такої назви, типу облачко. Теж я очікую чогось легенького, ніби сироватка. Але коли я тестувала ось цей скульптор, мені він що-то ніфіга не здався легеньким. Мені навпаки він здався якимось занадто пігментованим. От, ну давайте я нанесу на руку ось стільки. Навіть не все, що тут набрано, я нанесла. Візьму пензлик і покажу вам, наскільки цей чувачок пігментований. Перше, як на мене, він занадто теплий. <laughs> Ну, у мене специфічні смаки, да, для мене багато чого занадто тепле, але мені здається, занадто теплий. Мені ж не здається. Ну, напишіть в коментарях, вам це теплий відтінок чи ні. Це, по ідеї, повинен бути перший відтінок, тобто він повинен бути більш холодний. Там є ще другий, він більш теплий, але я його не тестувала. Ну, чесно, для мене це вже доволі помітно, тобто я <laughs> очікувала, що воно буде не таке коротше. Я хотіла, щоб воно було прям таким напівпрозорим, а тут воно прям до руки мені прилипло, дуже таке цупке, дуже пігментоване, не знаю. Просто останнім часом я ще й контуром рідко користуюся. Можливо, це якісь мої смаки. Можете написати в коментарях, наскільки часто ви зараз користуєтеся контурінгом, бо у мене є таке відчуття, що зараз вже менше і менше дівчат використовують контурінг, просто бо їм впадло. І я вас не засуджую ані скільки. Ну, от я трошечки нанесла цей контурінг. Давайте ще трошечки нанесу ось сюди на лоба. Зазвичай я не наношу його туди, але я роблю це виключно для вас, щоб продемонструвати вам, як він буде виглядати, бо мені здається, вам тут не видно. В принципі, коли я його розтушовую на шкірі, він не виглядає рудим. Йому я також ставлю чотири з п'яти. Ось така. Я дуже, дуже сувора суддя, і я докапуюсь до всього, до чого можу. А ще я знаю, я бачила тестери цих продуктів в Єві, і вони такі засрані, настільки засрані. Це у мене, ну, прям нові штучки, але я вже відчуваю, що ось тут буде накопичуватися багато продукту, ось тут на цьому стопері, бо його дуже багато набирається на ось цю лапку, і, ну, там вже накопичилося достатньо продукту, і мені здається, воно буде текти дуже некрасиво. Тож за це я також знімаю бал, тож чотири з п'яти. Ну, якщо ми сьогодні говоримо про один український бренд, то тут можна поговорити і про другий. У мене тут є коробочка від українського бренду Unusual. Це такий український бренд, який спеціалізується на парфумах, аромадифузорах, свічках і косметиці, яка натхненна вашими улюбленими серіалами і фільмами, а іноді навіть десертами. Я ще не відкривала цю коробочку, бо хотіла розпакувати її з вами. Моя подруга, коли почула, що цей бренд надіслав мені ось таку коробочку, вона так рада була, бо вона завжди користується їхніми парфумами. Тобто вона прям ну дуже хотіла, щоб я дала їй все це понюхать. Я дам, але трошечки пізніше. Тут мене вітають у клубі любителів сюжетних ароматів. Дякую. Перше, що в мене тут є, це аромадифузор із грушею. А друге, це свічка, яку я шалено хотіла. Аромат свічки називається Єн, як Єніфер з Відьмака. Мені здається, Єніфер люблять майже всі. Давайте понюхаємо, як пахне Єніфер. Боже, боже, я вообще, я ніколи не чула такого реалістичного буску. Це для мене... У мене багато парфумів із буском і багато свічок із буском, але це, мені здається, буде найкраще. Вона прям пахне буском біля дому, і у мене одразу асоціації з дощем, який тільки-тільки починає накрапувати. Так, ну все, цю свічку рекомендую одразу. І тут у мене є ще один аромадифузор, який називається Coconut Milk, тобто кокосове молоко. Давайте я понюхаю аромадифузор і скажу вам свої враження. Дівчата, я в раю. Я як у тій рекламі, де блакитний океан, пальми і гамак. Ось приблизно так я себе відчуваю. У мене ніколи не було аромадифузору з кокосом, і я зараз розумію, що це те, чого мені не вистачало в житті.
Неймовірний аромат кокосу, причому не занадто солодкий. У Unusual сертифікована продукція, яка виготовляється на власному виробництві. У них є і сайт, і інстаграм, і замовити можна і там, і там. А за моїм промокодом DOPELADA вам буде п'ять відсотків знижки на все. Але дійсний він буде тільки два тижні з моменту публікації цього відео. Тож поспішайте. Заодно придбайте подаруночки на Різдво для ваших друзів та коханих. Я навіть не буду закривати цю свічку, нехай вона мені стоїть і пахне. Замовити все можна за посиланнями у мене в описі. А тепер повертаємося до макіяжу і до бренду ламель. Рум'яна я взяла найбільш рожеві, бо там були такі трошечки червоненькі, персикові. Я вирішила, що я хочу стандартний холодний baby pink. Набирати буду, як завжди, з руки. Рум'яна мені сподобалися трошки більше, ніж скульптор, напевно, тому що рум'яна мені, в принципі, подобаються трошки більше. Але я не знаю, ці засоби мені все ж таки не здаються якимись beginner-friendly. І я б для новачків радила щось менш пігментоване. Ну, типу, гляньте, я трошки набрала, і воно вже доволі яскраве. Я вважаю, що це не має так бути. Ну, коротше, для мене це ніфіга не Cloud Colour, це, ну, я не відчуваю цей вайб. Тож цьому я також ставлю чотири, навіть не чотири, я хочу поставити три з п'яти, бо просто, ну, це якась просто звичайна текстура, і вона занадто яскрава, і вона мені так собі. Я очікувала більшого від тебе, ламель. Далі показую вам олівці. Ось ці олівці з колекції Subliminal. Мені здається, це також була лімітка, вони неймовірні. Настільки яскравого синього я не бачила тупо ніде. Просто, ну, подивіться на це, він такий кислотний прям, прям, ах, такий, такий яскравий. А ось цей срібний дуже блискучий. Теж прям такий, ну, хром, прям метал. Дуже подобається. Також ось ці каяли прикольні з їхньої постійної колекції. Такий більше схожий на шарикову ручку колір. І мені хочеться сьогодні... Що мені хочеться сьогодні? Я хочу якраз ось цими олівцями і зробити собі типу базу. Срібний хочу зробити посередині, а ось цей насичений синій, як шарикова ручка, хочу зробити не посередині. Я тепер завжди трошечки припудрюю собі повіки, бо у мене доволі жирні повіки, і я перед тим, як наносити якусь базу або олівець, я тепер їх трошечки зовсім припудрюю, і у мене так краще тримаються тіні. Тож ловіть собі лайфхак. Але пудри повинно бути реально прям крапулечка. Беремо ось тут синій, розтушовуємо отут синій. Що то він не хоче розтушовуватись? Ні, ну це прикол. Давай тушуйся, алло. Я думаю, що ти, знаєте, у мене в пам'яті вони <laughs> набагато легше тушувалися. Окей, сумні новини для всіх людей, <laughs> які сподівалися, що цей олівець нормально зашується. Він погано тушується. Що то вообще, ну, мені не подобається. Я знаю, що вони стійкі, тож за стійкість я їм ставлю, ну, я накину їм бал за стійкість, да? Але погано тушується, це не прикольно. Тобто три з п'яти нехай буде.
Але якщо ви хочете ним просто слизову підводити, то для вас це буде п'ять з п'яти. Так, тепер наношу сюди срібний. Срібний, наскільки я пам'ятаю, тушується трошки краще. Сподіваюся, що моя пам'ять мене не підводить. Не підвела. Він тушується краще. Ну, знаєте, оскільки він так синій, цей олівець, так галімо розтушувався, то я, напевно, далі не буду ось тут робити також розтушованим, тож я просто ось це око я також зроблю срібним олівцем. Срібному олівцю я ставлю десять з десяти, п'ять з п'яти, всі найбільші та найвищі бали, тому що він робить дуже красиво. Я люблю таке. Хотіла я зробити ось цю синю частинку тінями від ламель з палетки Флеймі. А тут є ось такий дуохром, і я дивилася на нього при іншому світлі, і він виглядав мені синім. А оскільки це дуохром, я зараз сіла перед камерою, перед іншим світлом, і він тепер фіолетовий. Це що за магія така? М? Взагалі дуже подобається ця палетка, особливо подобаються всі блискучі кольори в ній. Не знаю, чи можна її ще купити. Ламель, будь ласка, робіть веселі палетки. Це сказала я. Але я все ж таки візьму трошечки ось цього фіолетового синього відтінку і нанесу в куточок ока. Ну, все ж таки на синій базі він здається синюватим. Боже, як красиво. Така краса, капець. Я в кінці макіяжу покажу вам трошки ближче. Це супер красивий відтінок. Підведу собі очі я ось цим супер синім олівцем, також з колекції Subliminal. Вже дуже м'який олівець, він у мене прям покрошився на віях. Це неприємно. За те, що ось цей олівець кришиться, я йому ставлю три з п'яти. Так, тепер ось цей консилер, також з колекції Cloud Matte. Мені він подобається на обличчі, тобто він мені подобається як цей во, як продукт, але я знаю, що тут незручна упаковка. Я знаю, що я зараз його дістану, і він мені чпокне і засрає все продуктом. Ану. Ну, не так погано, як я думала, але могло бути і краще. Я сьогодні дуже примхлива. Але, ну, я спеціально примхлива для того, щоб мені в коментарях не сказали: боже, це все проплачене відео, тебе змусили це все говорити, ти навіть не говориш ні про які недоліки продуктів, все відписка. Я спеціально намагаюся бути тверезою такою, дуже, ну ви поняли, да? Так, наносимо консилер. Він доволі матовий і доволі приємний. Для мене один з найголовніших критеріїв – це щоб консилер мені не сушив під очима. Цей консилер мені якраз не сушить. Це величезний, величезний плюсіще. Ось так він виглядає на обличчі. Доволі приємно. От йому я ставлю п'ять з п'яти, просто щоб комусь поставити п'ять з п'яти. Бо в цю секунду я дуже добра. До речі, я забула ще ось цю приколюху показати вам з колекції Cloud Colour. Це хайлайтер. Він не такий рідкий, як рум'яна або скульптор. Тобто він якийсь такий більше ніби взбитий. І тому він якось мені більше і сподобався. Але він, знаєте, він такий на clean girl вайбі. Просто дає таку красиву сяючу шкіру. Нічого поганого в цьому нема. Просто я вас попереджаю, що якщо ви хочете якогось такого незвичного сяйва, то ну, це доволі звичне сяйво, доволі звичний хайлайтер. От Так, от ми його нанесемо. Але, ну, він нормально сяє, він доволі, як сказати, <laughs> ну, він сяючий, це так. Але тут немає крупних блискіток, тут немає нічого такого видатного, тобто просто хайлайтер. Тож йому я ставлю три з п'яти, просто тому що я вредна. Ну, тобто це звичайний хайлайтер. Я, типу, я б навіть його не радила. Дуже багато таких, дуже багато дешевших. У мене відтінок найсвітліший, нуль один. І для мене він такий не супер холодний, але і не теплий. От він нейтральний. Тоналку не знімає і добре. Не знаю, от я чим більше дивлюся на свої рум'яна, на ось цей скульптор, тим більше мені макіяж чомусь здається брудним. Хоча, ну, я впевнена в своїх скілах, <laughs> я как би, ну, я робила все, що я і раніше робила, але, ну, чомусь воно мені якось, ну, не здається акуратним. Я буду звинувачувати у всьому продукти. Туш. У мене є туш. У мене ось така жовтенька культ маскара. Вона мені подобається. Вона трошечки осипається, але, в принципі, вона нормально тримається. От вона і Maybelline Sky High – це зараз мої улюблені туші. В принципі, <laughs> зрозуміло, чому я люблю цю туш від Ламель і Maybelline Sky High. Мені здається, у них майже однаковий пензлик. Maybelline Sky High мені подобається трошечки більше, тому що вона на мені не осипається. Ця трошки осипається. Тож туші я ставлю чотири з п'яти. З продуктами для губ від Ламель у мене зараз якийсь прикол, бо я пам'ятаю, що вони прям надсилали мені колекції своїх олівців, і зараз я змогла знайти тільки один. Тобто я не знаю, куди вони ділися. Це загадка, загадка моєї кімнати. Я намагаюся тут, звісно, прибирати, але є речі, які я можу тижнями шукати в своїй кімнаті, бо в мене просто дуже багато речей. У мене відтінок чотириста десять, це олівець для губ. Ось такий він світленький, але я навіть не знаю, навіщо я його взяла. Просто Ламель змінили формулу своїх олівців, і тепер, скоріш за все, чотириста десятий виглядає не так. Тож, якщо що, якщо ви захочете за моєю рекомендацією взяти саме цей відтінок, то подумайте декілька разів і підіть посвочіть в магазин, бо, можливо, він вже виглядає інакше. Мені подобалась їхня стара формула цих олівців, і деякі з оновлених олівців у мене були неможливо підточити. Це просто жах, це кошмар. Я точу, точу, він ламається. Точу ще, він ламається. Ще, ще, він ламається. І у мене є олівці, якими я користувалась там, ну, чотири рази, можливо, але вони у мене ось такого розміру. Не через те, що я багато ними користувалась, а просто через те, що я не можу їх підточити, вони ламаються. Тож також майте на увазі. Але от саме до цієї формули, до цього олівця у мене претензій нема. Дуже м'який і не ламається. Цей олівець красивий і м'який, достатньо м'який, щоб нормально обвести мої губи. Йому я ставлю п'ять з п'яти. Ламель нарешті зрозуміли, що людям дуже подобаються бальзами для губ. Я не знаю, чому зараз всі скаженіють від бальзамів для губ. Це мені екстра супер дивно. Але от Ламель зробили невеличку колекцію з Двох відтінків ось таких lip butter. Це звичайний бальзам для губ. Мені він пахне корицею, виглядає він ось таким коричневим, але він майже прозорий. Зараз покажу вам на губах. Так виглядає не розмазаним. Зараз ми його розтушуємо трошки. Пані з цим олівцем виглядає дуже спокусливо, я прям не очікувала. Вау, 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 вау. Так, я обіцяла показати вам макіяж трошечки поближче. Показую. Ось можете роздивитися, як красиво сяють блакитні тіні. Ну і в принципі можете роздивитися мій макіяж і можете самі оцінити продукти від ламель в коментарях. Ну і не забувайте на мене підписуватись. Па-па!